Вітаю всіх, шановні, п'ятнадцяте нуль п'яте, Харківський напрямок. Противник е, почав штурмові дії, шість Б М П, тринадцять багі, а також особового складу до роти включно. Е, Наші тримають позиції, результат: чотири Б М П знищено, ще дві пошкоджено, але я думаю, ненадовго. Е, Багі е, частково знищені, частково пошкоджені. Е, Деякі відео ураження техніки вже в нашому Telegram-каналі. Е, З С У найкращі. Е, Тому така оперативна обстановка у нас е, на сьогодні. Е, Щоб ви розуміли, що ці всі їхні мирні домовленості, е, це все так. Це війна нікуди не дівається, вона постійно нагадує про себе. Е, Тому долучайтесь до нас, долучайтесь до З С У. Е, Якось так. Слава Україні! Всім гарного дня, героям слава!